Мої вітання, з вами Сіль, і сьогодні розповім про життя одного поселення. Проте перед початком невелика передісторія. Оскільки ми не грали доволі давно, то це проходження, виживання, ну ви зрозуміли, було скоріше спробою згадати механіки та звикнути до гри. Але тут є два моменти. По-перше, чому я кажу ми? Відповідь проста, бо я граю виключно з Льохою, і цим поселенням ми керували разом. А по-друге, це відео по рімці, та й скоріше за все наступні, будуть більше про персонажів та їх історії життя, аніж про механіки або повне проходження гри. Це може змінитися у майбутньому або у певних особливих сценаріях, але поки залишимо усе так. Що ж, думаю, цього достатньо для презентації відео, тож перейдемо до знайомства з персонажами. Гру було розпочато через сценарій аварійної посадки, проте з певними змінами, адже ми розпочали з двома поселенцями замість трьох, але кількість компенсується якістю, адже таких талановитих та здатних мандрівників знайти нелегко. І з першим персонажем нас ледь не розлучила доля, проте ми зустрілися знову. Знайомтесь, Ігор Гофман, перший чоловік у поселенні, котрий здатен робити майже що завгодно. Його головними перевагами є те, що він справжній мисливець та стратег, як справжній хижак він здатен вполювати будь-якого ворога, і при цьому уникаючи ризику для себе. Це поєднання справжнього розуму та сили. До того ж він дуже працьовитий і талановитий у будівництві та ремеслі, тож разом із ним поселення завжди матиме чудовий будинок, а також будь-яке необхідне для виживання знаряддя. І звичайно ж, така здібна людина буде рушієм технологій поселення, і усі нові інновації будуть з'являтися за його сприяння. Втомившись від світського життя та політичної праці дипломатом на інших планетах, Гофман вирішив закінчити свою космічну мандрівку і знайти планету, на котрій він зможе спокійно жити, присвятивши своє життя родині, адже у своїх мандрівках він зустрів справжнє кохання. Знайомтесь, Лея Органа, дружина Гофмана. Ця особа має прекрасні соціальні навички і цікавий життєвий досвід, котрий підготував її до будь-яких ситуацій. Тож усі дипломатичні рішення та спілкування з іншими жителями цього світу – це її головний талант, проте не єдиний. На додачу до цього Лея розбирається в рослинах та кулінарії, що буде особливо корисним на новій планеті. А також у неї є хобі, котре вона ну дуже любить, а саме копати каміння. Звідки у неї таке захоплення, невідомо. Але її талант у цій справі важко не оцінити. Ну і звичайно ж, такої особи прекрасне здоров'я та персональні риси. А якщо точніше, то Лея акуратний стрілець та дуже спритна, що робить її чудовою колоністкою не тільки у мирні часи, а й під час бойових сутичок. Що ж, на цьому моменті знайомство з початковою командою готово, тож можемо починати приземлення. Гофман і Лея прибувають на планету разом зі своїм віслюком, котрий обов'язково зіграє свою важливу роль, тож ви про нього ще почуєте. Оточення було не дуже привітним, адже це було густолісся, проте якщо підготуватись до зими, проблем не має бути. Розпочати, звичайно, треба з будівництва домівки. Варіантів було безліч, проте Лея наполягала на тому, щоб викопати будинок у печері. Цікаво, чому б це? Тим часом Гофман вирішив, що треба одразу скуштувати місцеву кухню, і пішов полювати на індика. А вже ввечері подружжя разом будувало вітряк, щоб під'єднати будинок до електрохарчування. Так і пройшла перша доба з облаштуванням довколишнього середовища та будинку. Наступні дні виявились сухими на події, тож Лея та Гофман самі вигадували собі, що робити. І, звичайно, вони почали Думати. Думати у напрямку розширення будинку. І я не знаю, чи сталося це під впливом Леї, або просто збіг обставин, план будинку почав виглядати як космічний корабель. Далі, окрім одного гостя, у котрого ми придбали шапку, майже нічого цікавого не відбувалося. Від такої нудьги місцевий щур вирішив розважити себе і почав полювати на людей. Враховуючи, що бойові навички ще не були відточені, то Гофмана добряче покусали, а це означає, що найближчі дні у нас буде повільний та усім незадоволений працівник, що в цілому цілком канонічна подія.
Я ліг на дивані, підняв ноги на столі, підняв ноги, поклав на стілець і відкрив вікно.
Але не встигли загоїтись перші рани, як раптом наліт вірус треш. На щастя, для нас це виявилася одна людина, але з пістолетом. Поки Гофман планував геніальну стратегію і вже радів, що скоро у нього буде пістолет, у гру вступив додатковий елемент, котрий і привів до кінцевої тактику боя. Один ворог, один поселенець з іншого племені, поселенець битися, Гофман бити зі спина. Ось так наші колоністи отримали першу вогнепальну зброю, і щоб завдячити гостю за допомогу, ми звичайно вирішили нагородити його гоусоком та демолистом, котрий забрали в полеглого ворога. Ну і звичайно ж ми взяли за це гроші. Приблизно в цей момент вам могло здатися, що Лея та Гофман дуже різні, і пара з них ну зовсім ніяка. Але подивившись на їх спілкування, стає зрозуміло, що вони добре ладнають, але нічні розмови добігають кінця. І наступний ранок починається зі збирання рису. Цього ж дня трапилась жахлива подія. Під час полювання Гофман помітив місце злочину, а саме мертвого оленя, котрого вполював хтось інший. Виходить, на території знаходиться інший хижак. У таких ситуаціях є лише одне рішення. Усе, що було потрібно для перемоги, це кмітливий розум та місце у холодильнику. Наступного дня до нас впали вантажні капсули з кормом, про котрі ми успішно забули. А вже вночі Гофман та Лея відбивали наступний рейд, проте цього разу вже з пістолетами проти ножа, що все одно не завадило Гофману отримати декілька нових ран, але на його думку, шрами йому тільки личать. Тим часом до нашого поселення прибився підліток Дикун, що міг стати корисним для нашої команди, тож Лея і Гофман стали задивлятись на нього. Але поки вони задивлялись на Дикуна, на них задивлялась Пума. У такій відповідальній ситуації було використано тактику ховатися за дверима, котра працювала на відмінно.
У нас колись була двері, ми колись її зняли, замінили металевою і поставили на балку.
Силами двох поселенців пуму було вбито всього-навсього за один день. Враховуючи, що кількість перемог та ресурсів росла, треба було розширяти будинок, щоб той відповідав потребам персонажів. Тож було розпочато будівництво їдальні, а щоб живити усю цю систему, ми вирішили збудувати гідрогенератори, адже місцевість була доволі спокійною і користі від вітряків було мало. І ось нарешті ми отримали перше завдання, але воно... Краще зробимо вигляд, що його не було. До речі, у цій колонії ми помітили цікаву тенденцію, що інколи нічого не відбувається, а потім відбувається усе і одразу. Але Гофману це було лише на користь, адже коли новий рейдер прийшов водночас з новим гостем, було вирішено працювати по вже перевіреній тактиці. Але щось пішло не так. Гофман вже був засмучений, що йому доведеться забруднити руки, але полярний вовк, що проходив повз, вирішив інакше. Чомусь цей світ живе повністю окремо від наших колоністів.
А ні, все ж ні. Лея і Гофман ледь встигли заховатись від божевільної лисиці, і все це заради спланованої атаки через тактику дверей, котрі вони не встигли закрити. Тож перемогу було здобуто через декілька неприємних укусів. На щастя, із ліками у нас усе було добре, але якраз в цей момент повз поселення проходив мандрівник, що потребував допомогу у виді двох ліків. І незважаючи на нелегке положення, ми вирішили допомогти. Поки я виміряв кількість потрібних ліків, Лея віддала усе, що в нас було. Знаєте, що трапилось після? Звичайно ж, напад варгу, найнебезпечнішого хижака у нашій місцевості. Ну, майже. Битва була довгою, але хто буде переможцем, було зрозуміло з самого початку, бо у варга немає пістолета та дверей. Попри усі підрахунки, такі ситуації були все одно небезпечними для нас, а нових поселенців на горизонті не було видно. Аж раптом вночі ми помітили те, про що раніше не знали, а саме ось цю кнопку. Тож було прийнято рішення не чекати, поки прийдуть нові поселенці, а як то кажуть, стривайте, вони дійсно розмовляють про морських свинок та блювоту? До речі, про блювоту. Наступного ранку вірус Треш знов вирішив нагадати про себе і влаштувати рейд з токсичними гранатами, жодну з котрих вони так і не встигли кинути, але це був цікавий досвід, напевно. Принаймні, тепер ці гранати є у нас. Знаєте що, а ця кнопка виявилась, м'яко кажучи, дуже дієвою. Ми все ще сподіваємося, що дитина не буде першим новим поселенцем, бо вона не вміє працювати. Проте гра наче знущалась над нами і пропонувала поповнення за рахунок війни з імперією. Єдине, що нас рятувало від голодної смерті, це Гофман, адже його здібності допомагали тримати холодильник непорожнім, а тіла наших персонажів принаймні не втрачали кінцівки під час рейдів. Натомість Лея, незважаючи на свої таланти, потроху втрачала можливість працювати через своє положення, що ставило поселення у ризикове становище. Від цих сумних думок Гофмана відволікло повідомлення «Weather and the штучна погода». І на диво це був квест на нового поселенця, а саме 26 years old лісоруба Патріка Бейтмена. Так, постривай, але ж у нього борода, це не Патрік Бейтмен. Напевно, щось таке ви зараз подумали, проте послухайте мене. Це далеке майбутнє, Нью-Йорк вже давно зник, тож Патрік проводив своє життя відлюдьком у лісі, адже він все ще залишився психопатом. Єдине, що залишилось у нього від старого світу, це його сокира, котру він тепер рубив дерева. Не завжди, звичайно, але саме дерева стали його новою пристрастю, що на руку нашому поселенню, адже лісоруба до цього у нас не було. Проте, крім цього, Патрік був просто чудовим у ближньому бою, що теж зовсім не дивно, як і невелика, проте, жага до мистецтва та ремесла. Окрім своєї психопатичності, Патрік геть не розгубив свій характер, адже все ще залишався заздрісним та занадто розумним. Але не все було так ідеально. За роки самотності він геть забув, як спілкуватись, а також заробив собі артеросклероз від віку, котрий доволі повільно, але робив його слабшим. Що ж, не будемо зупинятися на поганому, адже Патрік у поселенні, і він новий житель колонії, котрий одразу після прибуття побіг рубати дерева своєю сокирою.
За таке щедре поповнення поселенню всього-навсього доведеться прожити 15 днів під дощем з грозою, що, враховуючи інші можливі варіанти, було всього-навсього додатковою приємною атмосферою. У такі моменти я розумію, що Лея дійсно має прекрасні соціальні навички, але закінчилось таке знайомство тим, що Патрік спав на рисовому полі під дощем. Як він це пережив, невідомо, адже зранку через нові погодні умови поселенці почали замерзати. Але це не виявилось проблемою, адже у нас було достатньо енергії для обігрівання приміщень, ще й гра підкинула посилку з вовною, чому усі дуже раділи, окрім Патріка, котрий на другий день вирішив розкопати могилу і принести труп у їдальню, але його можна зрозуміти. Наступного ж ранку, щоб уникнути зайвих приколів, Гофман та Лея побудували Патріку кімнату та пошили теплий одяг. Весь день Гофман провів за роботою і так запрацювався, що помітив караван в останній момент і не встиг наздогнати торговця. Зовсім скоро колоністи зіткнулися із новою подією – нападом скаженого північного оленя. Сказати, що вони були налякані, це нічого не сказати, проте вибору не було, і Гофману з Патріком довелося захищати поселення. Враховуючи, що Патрік через свої погляди не бере вогнепальну зброю, він залишився на підстраховці, а усю брудну роботу виконав Гофман. Його талант настільки вразив усіх, що Гофмана помітили навіть з космосу. І до поселення вирішив приєднатися космічний тактик. Така презентація нас вразила, і ми очікували на сильну та розумну людину, але виявилось, що нас надурили. Адже під маскою космічного тактика ховався ніхто інший, як Пабло Ескобар. Знайомтесь, цей безумовно відомий персонаж вирішив приєднатись до нашого поселення. Життя у новому світі теж виявилось нелегким для нього, тож від впливу навколишнього середовища та своїх незвичних препаратів він мутував у сміттяря. Пабло був доволі агресивним, жадібним та мав відмінну пам'ять. Так само, як і Патрік, він втратив можливість спілкуватися, а також жагу до мистецтва. Тож, в цілому його важко назвати талановитим колоністом, але аж ніяк я не назву Пабло Ескобара безталанним, адже у нього був свій пістолет та чудові здібності стрільби, а також світлий розум, що дозволяв йому бути дослідником нових технологій. І це все при тому, що у нього була психінова залежність. Стоп, що? Останній прийом психіну 13 днів тому. А це означає, що через 17 днів Пабло впаде у кому. Що ж, чудовий початок. Але на прибутті Пабло ніч не закінчилася, адже прийшов не тільки Пабло, а ще й зграя агресивних щур. Але щур був не один, а цілком багато. На щастя, у Пабло була зброя, тож тепер Гофман був не один. Бій проходив все за тією ж тактикою зачинених дверей, проте якщо ви маєте два пістолети, то й дверей має бути теж дві. Таким чином, Гофман і Пабло захищали сон Патріка та Леї аж до самого ранку. Поки раптом щур не встиг пробігти всередину. На щастя, рани не були серйозними, тож вже на вечір усі зібралися у їдальні для спільної вечері. І за традицією нашого поселення Пабло провів перші ночі на підлозі, біля свого робочого місця. Від таких неперевершених досягнень на нас звернула увагу імперія, І запропонувала церемонію по отриманню титулу. Після чого на радощах Патрік забив насмерть скаженого щура. Саму ж церемонію було проведено в той самий вечір, і, звичайно ж, лідером поселення обрали Лею. Її здібності та розум поважали усі інші поселенці, а від цієї події усе поселення заполонила радісна атмосфера, натхнення та Що там казати, навіть щури перестали божеволіти, і один з них прибув у наше поселення.
Мотивація.
Точніше, мав прибути, адже по дорозі на нього напав вовк. Проте пацюк був настільки замотивований, що у цій нерівній битві знищував вовка просто вщент. Але, на жаль, один пропущений удар, і цього було достатньо, тож щур не зміг стати частиною команди, але й вовку не вдалося пережити цю бійку. Від побаченого Патрік впав у такий шок, що вирішив повечеряти прямо на місці битви, присвятивши вечерю героїчній битві пацюка. Цієї ночі Пабло вже спав у їдальні, проте, хоч він і є тимчасовим мешканцем через психітову залежність, настав час розширяти поселення. Спершу ми спланували майбутню лікарню та склад для ліків, на котрі доведеться витратити немалу кількість ресурсів. Проте перший блок було закінчено вже за 2 дні. У процесі будівництва ми вирішили об'єднати лікарню із невеликою школою, де у майбутньому буде навчатися дитина Леї та Гофмана. Одразу по закінченню будівництва на наше поселення звалився ледь живий шаман, котрого ми вирішили врятувати, адже, незважаючи на його сумнівні здібності, була надія, що він залишиться у поселенні, отож гостя було врятовано, і справи рухались дуже швидко, адже у нас зросла кількість робочих рук. Проте, звичайно ж, це вплинуло і на кількість рейдерів, котрі цього разу хоч і були примітивно озброєні, але вже мали якусь загрозу. Поки інші поселенці готувалися до оборони, Пабло пішов зустрічати ворога, щоб не чекати, поки ті нападуть самі, і незважаючи на його таланти та точність, він отримав занадто серйозні рани, тож йому довелося відступати до лікарні, де Патрік одразу ж взявся за його лікування. Так, він тепер таке вміє. А тим часом Лея та Гофман відстрілювали наближаючихся ворогів, котрі не змогли зробити нічого вагомого у ближньому бою, особливо проти Патріка, котрий встиг вилікувати Пабло та приєднатись до битви. Тож перемога була здобута декількома синцями, якщо не рахувати численні рани Пабло. Проте йому і так недовго жити залишилось. До речі, у кожного поселенця свій спосіб святкувати перемогу. Наприклад, Патрік добиває ворогів, що відступають. А чого ви ще від нього очікували? Інші ж персонажі планували влаштувати вечірку, котру потім чомусь скасували. Напевно, тому що наближалась більш вагома подія, а саме народження нового поселенця. І незважаючи на те, хто був лікарем та в яких умовах це проводилось, дитина народилась здоровою. Звичайно, завдяки таким чудовим батькам, у котрих, звичайно ж, не могла народитись звичайна дитина. Тож, як ви думаєте, хто це був? Про це ви дізнаєтесь у наступному відео. Можете писати свої здогадки у коментарях, але не те, щоб у вас були шанси якось здогадатися. Що ж, дякую, що додивилися. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося, бо це була перша спроба зробити щось подібне за довгий час. І не скажу, що вона була ідеальною, але формат будемо покращувати із кожним наступним відео, тож можете писати у коментарях, що вам сподобалось, а що ні. Наступна частина відео буде зроблена доволі швидко, але в цілому я вирішив створити телеграм-канал, де я зможу писати про Анонси наступних відео та й в цілому тримати вас у курсі подій. Не знаю, наскільки це знадобиться, адже я взагалі не знаю, скільки це відео зможе набрати, але тим не менш, на всяк випадок, посилання в описі. Ну а на цьому моменті я буду з вами прощатися. Якщо вам цікаво, ви ще можете подивитися відео по Lethal Company, котре також вже є на каналі, і до зустрічі у нових відео.